Три гравці збірної України виявили бажання залишити «Динамо Київ». Чинний чемпіон української прем'єр-ліги «Динамо» може втратити ряд лідерів команди. За інформацією порталу «Тато Таке», чотири гравці збірної України мають велике бажання залишити клуб та переїхати у європейські чемпіонати у найближчі півроку. Мова йде про Дениса Попова, Миколу Шапаренка та Володимира Бражка. Джерело зазначає, що ці футболісти втратили мотивацію грати за київський клуб та хочуть спробувати свої сили в Європі. Кияни готові погодитися на трансфери своїх лідерів тільки за умови, якщо за них будуть запропоновані гідні фінансові пропозиції. Стало відомо, скільки отримає «Динамо» за трансфер Ваната в Жирону. Каталонська «Жирона» офіційно оголосила про підписання українського нападника київського «Динамо» Владислава Ваната. За інформацією іспанських ЗМІ, «Жирона» заплатить за Владислава 20 мільйонів євро, активувавши клаусулу. Цю суму кияни отримають у декілька траншів. Перехід Владислава увійшов у шестірку найдорожчих вихідних трансферів киян, випередивши перехід Сергія Реброва в Тоттенгем за 18 мільйонів євро. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. «Динамо» підписало вінгера-легіонера. Київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання нігерійського вінгера бразильського «Фламенго» Шола Огундана. Зазначається, що 20-річний футболіст підписав зі столичним клубом контракт на 4 сезони. Шола починав займатися футболом у Нігерії. Виступаючи на батьківщині за Ремо Старс, у квітні 2023-го погодився приєднатися до «Фламенго» на правах оренди, а в липні наступного року бразильський клуб викупив контракт гравця. У Бразилії футболіст грав за команду Ю-20. Загалом за молодіжну команду «Фламенго» нігерієць провів 46 матчів, забив 9 голів та віддав 7 результативних передач у всіх турнірах. Виступаючи у Бразилії, отримав прізвисько «Нігерійська ракета» через вибухову швидкість та агресивну гру на фланзі. За основний склад «Фламенго» юнак дебютував у бразильській серії А. Таким чином, Шола став першим нігерійцем, який зіграв за «Фламенго», та лише третім африканцем в історії клубу. Тепер гравець буде радувати київських фанатів футболу.
На перегляд до «Динамо» вирушив гравець першої ліги. За інформацією Sport.ua, 23-річний центральний захисник тернопільської «Ниви» Василь Буртник відправився на перегляд до київського «Динамо». Біло-сині використовують паузу на матчі для збірних, щоб переглянути центрбеків. Причина – травми Дениса Попова. Зокрема, Денис пропустив матч четвертого туру УПЛ проти Полісся. Буртник став гравцем «Ниви» в літнє трансферне вікно, залишивши Реверу, яка відмовилася від виступів у другій лізі України. Українець змінив команду в Англії, залишивши культовий клуб. Півзахисник англійського Манчестер Юнайтед та збірної України Ю-19 Захар Бауман офіційно змінив клуб. 18-річний футболіст перейшов в Норвіч, який виступає в Чемпіоншипі, другому за силою англійському дивізіоні. Бауман уклав з Норвічем контракт до 30 червня 2027 року з опцією продовження ще на один рік. Нагадаємо, Захар пройшов всю академію червоних дияволів, грав за юнацькі та молодіжні команди. У листопаді минулого року Бауман отримав українське громадянство і з того часу зіграв два матчі у складі збірної Ю-19. Шахтар здійснив один із найдорожчих трансферів в історії. Донецький Шахтар продав свого лідера в клуб англійської прем'єр-ліги. Лондонський Фулгем офіційно оголосив про перехід 22-річного футболіста-бразильця Кевіна. Футболіст підписав з дачниками угоду до 30 червня 2030 року. За неофіційними даними, Шахтар за продаж Кевіна заробив 40 мільйонів євро гарантованою сумою. Передбачено також ще 5 мільйонів євро бонусами. Продаж Кевіна увійшов у п'ятірку найдорожчих вихідних трансферів в історії Шахтаря. Стало відомо, чому Суркіс звільнив з «Динамо» Хачеріді та Кравця. Після першого поєдинку з Маккабі президент столичного клубу Ігор Суркіс ухвалив рішення звільнити свого радника, колишнього нападника киян та національної збірної України Артема Кравця. Раніше команду залишив колишній захисник клубу Євген Хачеріді, який був раніше скаутом. За інформацією джерела «Тато-таке», причиною відходу Хачеріді стало більшою мірою бажання самого Євгена, адже робота скаутом його не надихала, і він вирішив продовжити футбольну кар'єру. Кравець пережив три етапи в «Динамо». Спочатку це був напрямок в академії, потім екс-гравець почав займатися скаутингом, але там було непорозуміння зі Шовковським, який хотів взяти його у тренерський штаб для роботи з нападниками, але сам Артем відмовився. Останній час Кравець перебував у Франції, де проживав з родиною. У підсумку Суркіс вирішив, що Артем не потрібній структурі клубу.
Челсі ухвалив невтішне рішення щодо Мудрика. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нещодавно отримав офіційні обвинувачення у справі щодо допінгу. Якщо інформація про вживання допінгу Мудрика буде офіційно підтверджена, йому загрожує до 4 років дискваліфікації. У свою чергу Челсі провів внутрішню перевірку та зібрав доказову базу, яка підтверджує те, що українець вжив допінг за межами клубу. Лондонці хочуть компенсувати суму, яка була витрачена на трансфер українця. Лондонці готують судові позови як проти самого українця, так і проти УАФ, де Мудрик міг отримати заборонені препарати. Екс-гравець Мілана вилетів для завершення переходу в «Динамо». Київське «Динамо» запланувало літній трансфер захисника після вильоту від «Маккабі» у кваліфікації Лізі Європи. За інформацією видання Scottish Sun Sport, кияни завершують трансфер 21-річного центрального захисника Рейнджерс Клінтона Нсіала. Гравцю сказали, що він може перейти в «Динамо» на правах оренди через те, що програв боротьбу за місце в старті в клубі. Клінтон вже вилетів в Україну для завершення переходу. Нсіала є вихованцем італійського Мілана і має досвід виступів за юнацьку збірну Франції. У минулому сезоні він провів 17 матчів, забив один гол та здійснив дві результативні передачі. Зінченко пішов з Арсеналу під час закриття трансферного вікна. Ноттінгем Форест офіційно оголосив про підписання українського лівого захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка. Зазначається, що перехід 28-річного футболіста відбувся на правах сезонної оренди. Ноттінгем Форест встиг подати заявку на цей трансфер в останні години закриття трансферного вікна, тож отримав дозвіл на завершення угоди. Відзначимо, що портал Transfermarkt оцінює вартість гравця у 20 мільйонів євро, а його контракт з Арсеналом діє до літа 2026 року. Збірна Франції втратила двох футболістів напередодні матчу з Україною. 5 вересня відбудеться матч кваліфікації до чемпіонату світу 2026, в якому зустрінуться збірні України та Франції. Команди зіграють на стадіоні у польському Вроцлаві. Зустріч розпочнеться о 21:45 за київським часом. Напередодні цього протистояння суперник синьо-жовтих зіткнувся з проблемами. Головний тренер Франції Дід'є Дешам був змушений зробити зміни в заявці команди через травми та ушкодження важливих футболістів. Атакуючий півзахисник Манчестер Сіті Раян Шеркі отримав розрив лівого квадрицепса і пропустить як мінімум 2 місяці. Натомість шанс зіграти за національну збірну отримав гравець Ліверпуля Уго Екітіке.
Крім того, до розташування команди не приїде захисник Арсенала Вільям Саліба, в якого діагностували розтягнення лівого гомілкостопа. Динамо знайшло нового півзахисника. Кияни готують трансфер. Київське «Динамо» вирішило посилити півзахист. За інформацією порталу Croatian Football, кияни готують трансфер 26-річного колумбійського півзахисника хорватського клубу Вуковар Робіна Гонсалеса. Конкурентом киян у підписанні футболіста виступає турецький клуб Трабзонспор. У поточному сезоні Робін Гонсалес провів 6 матчів, у яких зумів відзначитися 3 голами. Трансферна вартість колумбійця оцінюється в 500 тисяч євро. Суркіс запропонував Шовковському кандидатуру нового тренера для «Динамо». Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс провів розмову з головним тренером біло-синіх Олександром Шовковським про зміни у тренерському штабі команди. Про це повідомив український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, Суркіс хотів призначити легендарного екс-гравця Олександра Заварова відповідальним за підготовку нападників у розташуванні чемпіонів України. Проте Шовковський відмовився від кандидатури нового тренера, оскільки вважає, що нинішній штаб справляється із поставленими завданнями. У результаті Суркісу довелося відмовитися від ідеї з призначенням Заварова. Втім, не виключено, що Суркіс таки призначить Заварова тренером «Динамо» у випадку провалу Шовковського у лізі конференцій та звільнення тренера. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.